Доброго часу доби, шановні глядачі цього фільму. У цю епоху мені є благородство поділитися з вами своїми ерудованими роздумами про знаменитий гральний проект під назвою «Верба РП». Цей легендарний творчий тандем, створений на основі української творчості і віртуозної техніки, пропонує кожному вихованцю унікальну можливість оцінити втілення своїх найзаветніших мрій і взяти на себе владу фігурувати у образі найекстравагантніших персонажів. Завдяки цій чарівній грі відкриваються перед нами нескінченні, вражаючі уяву простори для самовираження і творчості, а також провокація до дослідження нових територій та співчуття в українських реаліях. Верба РП у своїй геніальній будові пропонує нам попрацювати в глибинах нашого внутрішнього наповнення, активізує можливість розширити горизонти нашого інтелектуального розуміння і сприяє збільшенню нашої ментальної руйнівності. Огорнутися сенсом буття, ошелешитися важливістю наших роздумів і результатами наших кроків. Цей гральний процес підштовхує нас задуматися над уявними цінностями і щоденними задумами. Незважаючи на наш справжній статус у реальному світі, ми вирушаємо бути об'ємною змінною цього віртуального контексту. Верба РП пропонує нам осмотреться собі в іншому світлі і надягнути важкооспорюваний погляд на емоційну палітру, розширювати наше сприйняття оточуючого середовища і безжалісно судити про нашу пильність. Ця гра – це не чиста формальність, але зате на лиці свого роду золота можливість зробити прикріпити свій потенціал, вивчати і аналізувати складнощі і приймати рішення розумно, а також збуджувати і формувати критичне мислення. Верба РП є певне форс-мажорне розширення нашого власного розуміння про себе і суспільство, слуга формою просування власних ініціатив і уявлень, місцем у історичних творчостях і пошуку новаторських проваджень. Паралельне існування ось на значній мірі показує верба РП важливість експериментування, суб'єктивного розвитку, вибудови гармонії та виявлення цінності в гонитві повсякденного життя. Прощаючись з аудиторією, я виливаю сакральні бажання в повному зануренні в цей дивовижний віртуальний простір верба РП з його безкрайньою красою та вишуканими деталями, і сподіваюся, що ця гра створить безумовну можливість відкриття нашого справжнього потенціалу і здійснить сакральні здібності задоволення та радості. Достатньо, розмову продовжимо пізніше.